Шановні волонтери і волонтерки нашої громади, де б ви не були, на території громади чи за кордоном, як би ви не діяли у складі волонтерського формування чи самостійно, дякуємо вам!
Дуже вдячні Марусі та її команді за те, що вона підігнала нам буса.
Дякуємо вам, людям доброї волі, за вашу титанічну працю і за ваше велике серце.
Дякуємо за вчасне координування, якісну організацію, ефективну логістику.
Хочемо висловити подяку волонтерській тиловій кухні Золочівської громади за надану допомогу. Щиро дякуємо.
Дякуємо за те, що ви завжди поруч і з військовими, і з цивільними.
Дякуємо за вашу людяність і безкорисливу працю.
Дякуємо за щоденне нагадування, що війна не десь там, що вона поруч, і що від кожного з нас залежить майбутнє наших дітей.
Дякуємо за те, що підтримкою воїнів допомагаєте нам тримати наш освітній фронт.
Дякуємо, що допомагаєте рятувати життя наших захисників.
Хочу подякувати ГО «Рукавичка», село Петропавлівськ.
Дякуємо за передані ліки, які допоможуть нашим воїнам бути в строю.
Дякуємо за аптечки, зібрані на фронт.
Дякуємо за те, що відвідуєте в шпиталях поранених військових, везучи найнеобхідніше.
Дякуємо, що долучаєтесь до збереження пам'яті наших героїв.
Дякуємо вам, що посеред війни з вашою допомогою ми будуємо храм, щоб у ньому молитися за перемогу України, повернення наших воїнів до своїх домівок та за душі полеглих захисників.
Дякуємо за вашу небайдужість, за вашу невтомну працю.
Дякуємо за прихистки, які допомагаєте знайти людям, які втратили домівки.